You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? <laughs> Like, like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. <laughs> By the way, this lighter really sucks.
Почати розповідь про FarCry три неможливо було без постаті Вааса Монтенегро. Гадаю, немає сенсу зайвий раз говорити про те, наскільки велике він має значення не тільки для серії FarCry, а й загалом наскільки далеко виходить за межі цільової аудиторії ігрової індустрії. По правді, такий колоритний та ексцентричний антагоніст був фактично приречений стати суб'єктом для творчості меморобів і не міг не бути не розібраний на цитати, занадто вже багато цікавих непересічних ідей виринало з його вуст. Але чи справді особистість Вааса є ж настільки захопливою та насамперед важливою для загального сприйняття гри? Чим він взагалі відрізняється від харизматичних антагоністів з інших забавок? Адже, нагадаю, він був далеко не першим таким яскравим і виразним лиходієм у ігровій індустрії. Та найголовніше, чим мала б FarCry три такий шалений успіх без присутності саме цього антагоніста? Однак спочатку хочеться вивести більш прості запитання та спробувати дати на них відповідь. Скажімо, чи справді можна вважати FarCry три такою успішною грою? Бо це ж саме те запитання, наскільки б воно не здавалося б очевидним та банальним, на яке я не міг дати для себе остаточну відповідь певний проміжок часу. Справа в тім, що якщо сюжет з його наповненням, як от божевільні місії та справді доволі колоритні персонажі, філософія та підтексти винести за рамки загального наповнення усієї гри, то майже все те, що існує поза межами сюжету, буде все ж дещо програвати навіть наступним частинам серії. Проте надзвичайно важливий нюанс заключається в тому, що це саме третя частина побудувала міцний фундамент та навіть каркас для усіх майбутніх частин серії. Фактично всі її ідеї та наробітки мали логічне продовження та розвиток у наступних іграх. Тож третя частина FarCry задає загальний напрямок та вектор розвитку усієї серії, та й не тільки цієї серії, а й деяких інших ігор Ubisoft. І невже це дійсно не найголовніший показник її успіху? Незважаючи на вік більше ніж у десять років, я вважаю FarCry три аніскільки не застарілою грою. На противагу цьому грою, яка здатна подарувати задоволення значно більше, ніж добра половина шутерів, котрі вийшли за останні декілька років. І більш ніж впевнений, що подібні почуття ця забавка викликає далеко не у мене одного, тому й переконаний, що говорити про цю гру все ще більш ніж актуально. А отже, саме це на вас сьогодні і чекає. З вами MomenTed, і я розповім вам про те, як грається FarCry три у дві тисячі двадцять третьому році за трохи більше ніж десять років після свого релізу. Та, повертаючись знову до антагоніста забавки, він справді є величезним, неймовірно цінним надбанням продукту під назвою FarCry три. На думку багатьох, взагалі один з найкращих антагоністів масової культури. І знаєте, я особливо не хочу ставити це під сумнів. Проте дуже парадоксальним виглядає невміння Ubisoft прописати настільки ж цікавого антагоніста у продовженнях серії. Це взагалі зіграло з розробниками злий та підлий жарт, перетворюючись у вагомий фактор, котрий спричинив куди більш холодне прийняття наступних частин серії. Так, як ви вже зрозуміли, одну з важливих причин цього я справді вбачаю у банально більш нудних антагоністах.
Це дійсно, як на мене, дуже важливий фактор, але далеко, звісно, не єдиний. Я щиро люблю Вааса, полюбив з перших секунд його появи. Тож не можу оминути також той факт, що значний, мабуть, найважливіший вклад у його образ здійснили не тільки сценаристи Ubisoft.
The old guy?
Впізнали? Так, це важливий персонаж доволі вже культового серіалу «Краще подзвоніть Солу», що є, до речі, спін-оффом не менш культового «Пуститися берега». І якщо раптом хто не знав, актор, який виконує цього персонажа, та актор, який зіграв Вааса, це одна й та сама особистість. Ім'я йому Майкл Мендо. І завдяки особливому баченню цього актора, неймовірній енергетиці, яку він вклав у образ Вааса, а також через те, що Майкл доволі часто просто займався імпровізацією під час запису реплік, зробили з Вааса саме такого виразного, колоритного та непередбачуваного антагоніста. Це персонаж, котрий взагалі стає першим персонажем, з яким нас знайомить історія. Зазвичай у масовій культурі знайомство з антагоністом не відбувається так швидко, а тим паче до знайомства з протагоністом. Так, ми, звісно, перебували у тілі Джейсона Броуді, протагоніста гри з самого початку, але на момент знайомства з Васом це лише пуста оболонка, оскільки ми не маємо жодного уявлення про складову його особистості. Рот у Джейсона заліплений, і перші прояви характеру відбудуться все ж дещо пізніше. Натомість навіть тих декількох хвилин, проведених з Васом, повністю вистачає, щоб зрозуміти те, наскільки небезпечним та непередбачуваним ворогом він постає. Вас вміло глузує з протагоніста та його брата, роблячи саркастичні компліменти, видає деякі уривки зі сторінок своєї глибинної філософії та світогляду, переходить на крик, образи, брудну нецензурну лексику та погрози, і через усі ці стани власної натури змушує нас пройти за доволі короткий проміжок часу. Він абсолютно непередбачуваний, хижий, оскаженілий, жорсткий звір, який, втім, не втрачав ніколи до кінця зв'язку зі своєю людською природою, що робить його ще небезпечнішим. Бо ж у його словах та діях завжди прослідковується певна логіка та послідовність, притаманна лише тим людям, які чітко знають та усвідомлюють темну сторону своєї душі. Підсилити ефект від появи такого грізного та водночас харизматичного антагоніста, як Ваас, допоміг ще один досить вдалий прийом. Це яскравий сонячний відеоряд на початку гри, який, як виявилося, був відзнятий матеріалом на телефон, котрий опинився в руках Васа та належав головному герою. Це створює доволі серйозний та навіть дещо шокуючий контраст наших очікувань, оскільки перші секунди після запуску забавки налаштовували на дещо зовсім іншу атмосферу. І вже через кілька миттєвостей сонячні тропіки зміняться на безжальну тьмяну моторошну ніч у клітці піратського табору. Абсолютно непередбачуваність Васа виразно проявить себе уже через кілька миттєвостей після, здавалось би, успішної втечі. Він продірявить горлянку брата протагоніста влучним пострілом. Власне, якби не старший брат Джейсона, котрий володів летальними прийомами, був зібраний та мужнім, втеча б взагалі не відбулася. Однак Ваас за проявлену сміливість зробить протагоністові своєрідний подарунок долі, дозволивши утекти за кілька секунд до того, як почати інтенсивно частувати вогнем у спину.
Are you fucking deaf? I said get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
І якби ж Ваас тільки знав, наскільки фатально недооцінить Джейсона, бо ж протагоніст цим шансом справді неабияк скористається у найближчому майбутньому. Говорити про такого антагоніста, як Ваас, взагалі доволі непросто, не підкріплюючи ці слова його діями та монологами. У них вся його сутність.
Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy.
Кожна зустріч з Ваасом – це атракціон, котрий завжди викликав нестримний поток щирого захоплення. Він не просто буде погрожувати протагоністу та його друзям, не тільки зробить йому нестерпно боляче, не лише буде творцем смертельно небезпечних пасток та обставин. Ваас – це в першу чергу актор, наділений неабияким талантом, а ми його головна публіка. Хоч він, щоправда, і з'являється всього кілька разів протягом всієї історії. Однак, чи пригадуєте, коли саме Ваас полишить сюжетну лінію гри назавжди? Це станеться десь невдовзі після перетинання екватора всього сюжетного хронометражу. І зараз буде важливий спойлер. Джейсон Броуді під нашим вправним керуванням встромить кинджал Ваасу у груди, чим відправить його у вічне забуття. Ну, чи майже вічне. Будемо враховувати ді ел сі до шостої частини. Можливо, просто давайте забудемо про його існування, бо ж це дещо зовсім так трошки міняє канони усієї історії. Отож, після вбивства Вааса у нас з'явиться інша ціль. Зустрічайте, це Хойт. Він людина, якій підпорядковувався Ваас, і яка, власне, спокусила його піти тією стежкою, котра в результаті її згубить. Однак, чи дійсно хтось вважає Хойта більш виразнішим антагоністом, ніж Ваас? Бодай хтось. Однак не можна ніяк ігнорувати те, що він справді небезпечний ворог, адже у нього є гроші, дуже багато грошей, які він, до речі, здобув у торгівлі людьми та наркотиками. А ще ці гроші дозволять утримувати величезну армію найманців, і це куди більш грізні суперники, ніж пірати Вааса, що відповідно і випливає з їх зовнішнього вигляду справді куди більш мілітаризованого. І, як вже заведено, у Хойта теж є харизма, декілька хороших сцен і знову певний відтінок божевілля, що, звісно, не дозволить йому перевершити Вааса ані скільки. Сюжет третього FarCry не можна вважати якимось надто геніальним чи надзвичайно свіжим та оригінальним. Це історія, в якій мотивація та головна рушійна сила – порятунок друзів, а згодом і помста. Але що робить з простих, дещо клішованих історій щось більш цікаве та захоплююче? Одна з важливих складових – це внутрішній конфлікт всередині героя, протиріччя у вчинках та діях, певна філософія та незвичний ракурс, забарвлення, під яким ця історія може подаватися і розкриватися. І все це дійсно присутнє у сюжеті цієї забавки. Та найголовніший фактор, який робить історію дійсно захопливою та виразною, це персонажі. Без них цей сюжет міг би сприйматися геть зовсім по-іншому. Кожен з представлених героїв – це доволі харизматичні, колоритні, іноді трохи схиблені особистості. Серед усіх персонажів, які мають хоч якесь значення для сюжету та його розвитку, просто не знайдеться тих, котрих можна вважати нудними чи тривіальними.
Перша людина, яка зустрінеться нам після порятунку з піратського табору, це Деніс Роджер, голова місцевого супротиву. Він відразу почне говорити про протагоніста речі, які не зовсім на перший погляд хоч якось будуть його стосуватися. Промови про силу, яка лежить всередині нього і яку лиш тільки дай вивільнити. Про те, яка він величезна надія для корінних жителів острову, які, до речі, називають себе Рак'ят. Деніс буде доволі дружнім до Джейсона, але навалюватиме свою специфічну філософію, яка загалом, як виявиться пізніше, притаманна усім представникам супротиву. Невдовзі відбудеться знайомство з доктором, котрий щільно сидить на наркотичних препаратах, котрі, власне, сам активно виробляє. Він усім своїм виглядом буде складати враження людини, яка взагалі завжди перебуває під потужним наркотичним впливом, але, незважаючи на це, має доволі добре чуйне серце. Та через зловживання своїми препаратами здатен генерувати досить кумедні ситуації. Зустрінемо також людину, котра називає себе агентом Ц Р У, промовляє заїжджені патріотичні американські лозунги, постійно розсипаючись любов'ю до своєї батьківщини, веде себе як шпигун, котрий лише хоче таким здаватися. Але з часом інформація, яку він надає Джейсону, та його допомога все ж розвіюють цю думку, бо ж, схоже, він справді є агентом Ц Р У. Також він надасть нам контакти людини, яка працює на головну ціль усієї гри. Він доволі фактурний, приязний, говорить з німецьким акцентом і дійсно готовий піти на великі ризики та жертви задля того, щоб допомогти. Та окрім персонажів, котрі налаштовані майже точно однозначно приязно, будуть і ті, хто є далеко не таким однозначним, або ж заздалегідь точно не може вважатися нашим союзником. Бак Х'юз яскравий тому приклад. Він викупить з рабства Васа одного з наших друзів і буде робити з ним по-справжньому жахливі речі. Гра не скаже прямо, які конкретно, але натякне, і це викличе неабияку огиду та відразу до Х'юза. Аби звільнити друга, він змусить протагоніста дістати древній артефакт, що потребує проходження досить непоганого ланцюжку сюжетних завдань. Х'юз завжди буде чітко та вчасно з'являтися перед місцем, де потрібно виконувати мету наших завдань, хоча точно не буде знати передчасно місця дислокації, що буде виглядати достатньо моторошно. Проте по-справжньому моторошні і неоднозначні відчуття викличе персона Цитри. Вона є лідеркою жителів Рак'ят та, відповідно, головною лідеркою всього військового супротиву. Кількість чогось не досить зрозумілого, сюрреалістичного, наркоманського та навіть з певним відтінком потойбічного буде провокувати саме її персона. Те, яку таємничу та загадкову енергетику вона випромінювала при першій своїй появі, важко описати словами. Але вже трохи згодом це буде виглядати як дещо пафосна гра на публіку. І, як виявилося, це не просто спільний елемент, який об'єднує її з Васом, бо ж Цитра та Вас кровні брат та сестра, хоча, звісно, в ній немає настільки багато харизми, як у Васа. Мене надзвичайно тішить рішення не робити з Джейсона чергового мовчазного героя шутеру. Мені справді подобається його нецензурна лайка у відповідних для цього ситуаціях, його емоції на пережиті події, сумніви у голосі, шалена палка лють. Це значно краще працює на занурення в історію, ніж нібито краща асоціація гравця з героєм, коли персонаж просто мовчазний, а по факту німий. Бо ж дозволяє повірити, що Джейсон жива істота, а відповідно має досить живе сприйняття реальності і основне значення у цій історії.
Джейсона не можна назвати далеко таким однозначним персонажем. І причина не в тому, що він є якимось надто лихим, а жага до помсти геть повністю засліплює свідомість. Так, він, звісно, робить те, що робити було не варто, або ж хоча б заходити у цьому настільки далеко. І в цьому головна проблема. Помста та бажання врятувати друзів – дуже проста мотивація. Мотивація, яку може зрозуміти абсолютно кожен, але факт у тому, що Джейсон, невтомно просуваючись до важливої мети, стає ще й цінним інструментом відплати у руках рак'ят, та й ніби сам цього не помічає. Він неймовірно важливий актив у боротьбі за їх свободу, котра, щоправда, все ж трохи приправлена туманним світоглядом та філософією. Цитра дуже вміло працює на оголених емоціях та свіжих ранах протагоніста, і це дуже замащує його у кров, дедалі більше та більше занурюючи у невпинний поток насильства, з якого, здавалось би, вже не буде виходу. Доволі часто мені хотілося зупинити героя у його діях, розуміючи, що він зовсім звертає кудись не туди, але гра змушувала йти лише чітко прописаним шляхом, не дозволяючи ані скільки змінювати маршрут. Тому вибір у фіналі нарешті дозволить оговтати героя, привести його до тями, що хотілося зробити значно раніше, або ж надасть змогу все ж не робити цього в якості покарання за те, що Джейсон настільки сліпо віддався емоціям та нашіптуванням. Як би там не склалося, але це вибір, який справді належить гравцеві і котрий дійсно дозволить обрати фінал всієї історії. Ми справді пройдемо з Джейсоном доволі стрімкий шлях його перевтілення. Від наляканого хлопчика з шаленим тремором кінцівок після першого вбивства до фактично невгамовної машини смерті у людській подобі. Це перевтілення, щоправда, буде навіть занадто вже стрімким, що, звичайно, трохи руйнує переконливість сюжету. Втім, про це навіть якось не хочеться особливо замислюватися та перетворювати у вагомий недолік, бо гра постарається пояснити процес його перевтілення все ще не дуже переконливо, по правді, але в цілому це органічно пишеться у загальну філософію та атмосферу всього, що тут відбувається. На шляху до мети нам не тільки зустрінеться велика кількість колоритних персонажів, не лише сповна відчуємо цю божевільну самобутню атмосферу, а й справді насолодимося сюжетними завданнями, які в першу чергу зможуть банально непогано розважити. Ох, ця знаменита місія зі спаленням з вогнемета плантації конопельних полів. Пожежа буде палати та набере справді великих руйнівних масштабів, що дійсно здатне викликати багато піднесених почуттів. Декілька місій з втечею та відстрілом переслідувачів теж вкарбуються у пам'ять завдяки своїй видовищності та динамічності, також як і місія з проникненням на ворожу базу, переодягнувшись у відповідну уніформу, що дозволить побачити атмосферу в колективі найманців зсередини та продемонструє показову страту солдата, який вирішив красти у Хойта. І, звісно ж, абсолютно сюрреалістичні моменти, як от похід за необхідними грибами у темні печери, аби сповільнити гарячку врятованої подруги. Це був взагалі перший момент, коли я відчув вплив наркотиків на свідомість, і він мене щиро здивував та потішив. Перший, бо далеко не єдиний у цій грі. Ще відбудеться прихід від зілля Цитри, де ми будемо спостерігати за яскравими образами з теперішнього, минулого та навіть майбутнього. Бійка з древнім велетнем із легенди, котра до того ж розбавить геймплейну складову та справді виглядатиме досить сюрреалістично та разом з тим знову дуже вдало направить історію у напрямку божевілля і відірваності від якихось норм реального світу.
Але найвизначніший момент усієї сюжетної лінії для мене, який довгий час не виходив з голови, сцена, де доводилося вилізати із ями, переповненої трупами. Гра дозволила не тільки відчути на собі таку незвичну та жорстку сцену у повній мірі, занурюючи у всю некомфортність та травматичний досвід подібного, а ще й змушувала власноруч відштовхувати тіла руками за допомогою правої та лівої клавіші миші. Це дійсно саме та сцена, яка для мене стала надзвичайно вдалою, несподіваною та трохи шокуючою, тож лише за емоції, відчуті в перший раз, я готовий пробачити деякі кліше та не дуже вдалі моменти. Бо ж далеко не кожна забавка здатна подарувати враження, які у тебе настільки глибоко відкладаються у свідомості, що будуть спливати на поверхню лише під час тільки однієї згадки про певну гру. А FarCry три якраз стала для мене саме такою грою завдяки цій сцені. Відкритий світ у третьому FarCry став справді визначним та тим, який беруть за суцільну основу у майбутніх частинах серії, про що, власне, вже було сказано. Але що робить його настільки вдалим? Мабуть, в першу чергу це інтенсивність подій, які відбуваються довкола. Роз'їжджаючи автівкою чи пересуваючись пішки, тебе завжди буде оточувати певний перебіг якоїсь активності. Як от тварини, які напали на піратський конвой, чи жителі Рак'ят, які переоцінили свої мисливські здібності та самі ж опинилися у якості здобичі, полюючи на хижого звіра. Сутички між піратами та повстанцями, які важко оминути, пірати, які ведуть полонених, які ти теж лише з великим зусиллям можеш проігнорувати. Все це створює переконливе відчуття, що світ живе своїм життям. Ти не його центр, бо проїхавши повз абсолютно пересічні події з його життя, він і далі буде існувати уже і без твоєї участі. Це справді важлива складова, яка значно додає переконливості цьому віртуальному світу. Острівний архіпелаг Рук-Айленд, де й будуть відбуватися події гри, інтенсивно заповнений додатковими завданнями, як от класичний пошук чи доставка певних предметів, невеликих подій на кшталт доставки грузу у обмежений проміжок часу або проходження чекпоінтів, також обмежених за часом, перед якими ми можемо, до речі, робити великі ставки, якщо впевнені у своїх силах. Усі ці активності покликані в свою чергу не тільки урізноманітнити геймплейні цикли, а ще й збільшити власні гаманці та подарувати трохи більше досвіду, який будемо витрачати для прокачки вмінь. Але особисто моя основна розвага у відкритому світі – це аванпости. Так, це прямо таки визначна особливість усіх ігор Ubisoft з наявністю відкритого світу, але на момент виходу FarCry три це відчувалося все ж дещо новим та свіжим. Цей елемент ігроладу, як і всі інші активності, ви можете цілком успішно ігнорувати і йти лише сюжетними місіями. Ніхто вас не буде тягнути за руку та змушувати займатися тим, чим ви займатися зовсім не хочете. Ті ж самі аванпости просто зможуть зробити перебування у цьому світі зручнішим та практичнішим, бо ж відкриють нові гвинтівки та дозволять здійснювати швидке пересування. Тож процес безпосередньої зачистки цих локацій може відбуватися у два способи: це стелс-проходження та відразу ж прямий вогневий штурм. Якщо з другим все зрозуміло, то під час стелс-проходження методи знешкодження ворогів бувають більш ширшими. Цей чинник буде випливати з кількості прокачаних навичок для стелсу та оточення на всій локації. З цікавого та улюбленого це можливість звільняти диких хижаків з кліток, що, мабуть, спрощує процес зачистки аванпостів найбільше. Хоч клітки з тваринами присутні не у всіх таборах, або ж деякі тварини можуть бути товстошкірішими та небезпечнішими за інших.
Ще одним таким необов'язковим ігровим елементом, про який точно варто сказати, є вежі. І це доволі класична для ігор Ubisoft геймплейна складова, хоч уже навіть в останніх частинах FarCry творці від них відмовилися. Забираючись на кожну з певної кількості веж, розташованих на Рок-Айленді, ми деактивуємо деблокатори сигналу, завдяки чому відкриваємо повну видимість конкретного регіону на карті. На момент виходу гри це теж було доволі ще свіжим рішенням. Та й халтурним цей ігровий елемент обізвати буде великим наклепом. Адже всі вежі обставлені доволі оригінально, перетворюючись у своєрідні невеликі головоломки, бо дістатися до кінцевої точки буває не таким очевидним процесом. Також ще одною важливою складовою третього FarCry, як і усіх майбутніх частин, є полювання. Хижі звірі взагалі можуть стати достатньо грізним ворогом, але їх шкіра знадобиться нам для того, щоб знову ж таки зробити наше перебування тут банально простішим та комфортнішим, завдяки тому, що це дозволить нам крафтити різного роду підсумки для збільшення вмісткості слотів для зброї, боєзапасу, грошей, гранат, різних мікстур з аптечками. Так, до речі, про мікстури. Вони можуть збільшувати певні наші стати на невеликий проміжок часу, як от показник демеджу чи допомогти при полюванні. Та найголовніше, можливість швидкого відновлення ХП. Крафтяться ж вони завдяки різним травам, котрих безліч довкола. Але FarCry три не виживач, тому якось особливо змушувати чи спонукати користуватися цими механіками гра майже ніяк не буде. Це знову ж таки лише ваш особистий вибір. І, власне, ігнорування полювання та різного роду крафтів ніяк не перешкодить вам з приємністю пройти всю гру. Хіба що для збільшення слотів зброї та боєзапасу все ж зробити розширення буде варто. Графічна ж складова цієї гри, навіть попри те, що їй більше десяти років, виглядає досить добре. Текстури доволі чіткі, переконливе, реалістичне освітлення, багато, дуже багато зеленої деталізованої трави, яка, до речі, оптимізована доволі місцями так собі. Просто красиві вода, небо, пісок. Можна, звісно, сказати про те, що світ все ж дещо пустий та відсутні якісь арт-об'єкти, цікаві поселення чи пам'ятки архітектури, що зробили б з Рок-Айленду по-справжньому візуальний шедевр. Але це тропічний архіпелаг, де немає жодної стабільності, аби зробити його процвітаючим, тому все цілком закономірно. І перед тим, як підсумувати загальні враження від гри, можливо, у когось сформувалося просте запитання, а нащо взагалі було говорити про FarCry три у дві тисячі двадцять третьому році? Ну, насправді, тому що хотілося, адже це один з улюблених для мене шутерів, який зовсім не виглядає застаріло, що дійсно вдається далеко не усім іграм з таким поважним, як для ігрової індустрії віком. І я маю на увазі далеко не тільки показник графічної, візуальної та технічної складової. Сюжет у цій грі не просто працює як історія, яка виправдовує геймплейну складову, а він може працювати і окремо від геймплею. Та й сам геймплей, зокрема найголовніша як для шутеру складова стрільба та відчуття від зброї, пропрацьовані чудово. Сам же Rook Island, як вже було сказано дещо раніше, викликає дійсну переконаність у тому, що його існування просто йде своїм плином часу. Ти в ньому тільки тимчасовий гість і, полишивши архіпелаг, звичне життя продовжиться і без твого втручання. Зміниться розстановка сил, прийдуть нові герої та лиходії, але він все ще буде функціонувати напрочуд природньо та органічно, як це було і до твоєї на ньому появи. Тож FarCry три залишається для мене просто чудовою грою, яка все одно була такою навіть без присутності в її візитівки Вааса, хоч він і справді неймовірно важливий для всієї серії загалом, а асоціація цієї забавки саме з Ваасом у свідомості геймерів залишиться назавжди.
І, до речі, тепер на цьому каналі буде виходити більше відео про забавки, які вийшли понад десять років тому. Тому, якщо вам таке подобається та, зокрема, зацікавило відео про FarCry три, а воно вас точно зацікавило, бо додивилися ви аж до цього моменту, не забувайте ставити вподобайку, підписуватися та залишати свій фідбек від відео або вражень від гри у коментарях. Також можете пропонувати ігри, розповіді про які ви б хотіли побачити у майбутніх відео. А якщо ви хочете підтримати мій канал ще більш вагомо, можете завітати на Patreon чи Donatello, посилання у описі під відео. Це буде надзвичайно важливий та потужний внесок у розвиток каналу. Я дуже дякую поки що єдиному патрону Сергію Скарбнику за підтримку. Справді, друже, дуже вдячний, дуже ціную за те, що повірив у мене та ще відразу підтримав третім рівнем підписки. А також особлива величезна подяка чудовій, прекрасній людині, своєму одному з перших підписників під нікнеймом Кіт, за колосальний, надзвичайно важливий внесок у загальний розвиток каналу. Дуже величезне спасибі. І ось тепер на цьому все. До нових зустрічей.